Вітаю! Команда Першого Подільського готова підсумувати 17 травня. Тож про основні події далі в інформаційному випуску. На засіданні Кабміну прем'єр-міністр України зазначив, що попри складну ситуацію в енергетичній сфері та наявні відключення, громадяни матимуть доступ до медичних, соціальних та державних послуг. Денис Шмигаль зауважив, що для покращення енергоефективності буде розроблено програми забезпечення мінімальної енергетичної незалежності громад та деяких багатоквартирних будинків.
У межах спільного проєкту зі Світовим банком ми встановлюємо в медзакладах сонячні станції з акумуляторами, які накопичують електроенергію. Наразі понад 60 лікарень мають такі станції. Нещодавно медзаклади у 20 областях України отримали 300 систем зберігання енергії. Загалом протягом 2024 року медзаклади України отримують 2000 таких систем. У центрах надання соціальних послуг наявні понад 600 генераторів. Інтернатні заклади мають 780 генераторів. Центри надання адміністративних послуг – 545 генераторів, а 109 обладнані сонячними панелями. ОСББ можуть отримати компенсацію від Фонду енергоефективності за встановлення сонячних електростанцій та теплових насосів для опалення. Важливо, що це гранти в розмірі до 2 мільйонів гривень. Тобто держава дає кошти, аби люди покращували умови свого енергозабезпечення. Місцева влада має також активно включитися в усі ці процеси.
18-річний азовець загинув, захищаючи батьківщину. Павло Фостик ще у 17 намагався потрапити до полку «Азов». І з настанням повноліття таки доєднався до лав Збройних сил України. Відданий патріот загинув внаслідок артилерійського обстрілу на Донецькому напрямку. Як проводжали воїна в останню дорогу, бачила наша знімальна група.
Ще змалечку хмельничанин Павло Фостик був патріотом, згадують друзі. У свої 17 пішов з батьком до військкомату. Однак через юний вік хлопцю відмовили. Одразу після повноліття повернувся, аби добровольцем захищати Україну у складі бригади «Азов».
Перед тим, як пішов туди, дзвонив, каже, можеш завести мене. Приїхав з Хмельницького в Волочиськ, можеш завести мене в село, хочу з бабусею попрощатися. Кажу, да, завезу. Кажу, Паша, на що воно тобі тільки 18 років, чого ти туди йдеш? Кажу, мусить хтось йти. Все, що він сказав.
Запам'ятали його близькі як позитивного та сміливого юнака. Завжди був активним, любив займатися спортом та рибалити з друзями.
Павло для мене став, можна сказати, частинкою моєї сім'ї.
Тому як тільки я взнав цю новину, просто відірвалася частинка від мене, стало дуже сумно, не міг довго спати.
Побратим каже, це вже не перший бойовий вихід юнака. Ще у листопаді розпочав роботу у гарячих точках. Був відповідальним та ніколи не відмовлявся від бойових завдань. Дали позивний юнаку Райан.
До останнього моменту він був <laughs> жизнерадісний і, звісно, він сумував за домом, як і ми всі зачасту. Молодим, завзятим ще, десь ще трішки, може, наївним, але вже дуже дорослим хлопцем, чоловіком. Я не знаю, мріяв, як і всі, мріяв закінчити війну, перемогти. Він був дуже хоробрим воїном.
Загинув Павло Фостик на Донецькому напрямку внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. Поховали батьки свого єдиного сина на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Білоруси, котрі стали на захист України. Через диктатуру та цензуру у власній країні вони не змогли стояти осторонь і долучилися до нашої боротьби. Задля вшанування пам'яті білоруських добровольців, які віддали своє життя за Україну, благодійним фондом «Вільна Білорусь» було створено виставку. Хмельницький – це вже 17-те місто, у якому відбулося її урочисте відкриття. Детальніше розповість Олександра Толстюк.
24 військових з Білорусі загинули, захищаючи Україну. На їхню честь в обласному центрі презентували виставку. На плакатах зображені обличчя героїв із коротким змістом про їх життя у мирний та воєнний стан.
Наша задача – это распавесці всем про белорусов, чтобы украинцы чітко усведомляли різницю паміж белорусами и лукашистами. Лукашисты – это те, кто надал свою территорию, да, и падтрымлівает российскую агрессию. А белорусы – это те, якія тут плечо-плеч с украинцами стоят на защите всего цивилизованного света от Российской империи.
Організацією виставки займались громадські організації, які опікуються військовими із інших країн, та представники музею «Вільна Білорусь» з Україною у серці.
Це все ж таки пробуджує в нас нашу віковічну пам'ять. Адже ця боротьба, вона давня, вона віковічна, вона не перше століття триває з Росією, з Московією. І міняється покоління, приходять нові українці на цю землю, а ворог той самий, на жаль.
Побратим та близький друг двох із загиблих каже, через цензуру у Білорусі та повний контроль населення вони приїхали до України, аби хоч так боротись проти Росії та показати, що білоруси не погоджуються із діючим режимом.
Вони мені розказували, як там то все контролювалося. За ними слідкували, Їх висліджували, дивилися, щоб там більше ніж певна кількість людей не кучкувалася. Це все вже було під контролем їхньої там поліції. Вони абсолютно ніяк не могли виражати свої якісь бачення того, яка має бути країна.
Демонструють плакати уже в 17-те. Виставка подорожує містами України та Європи. Відвідати та віддати шану полеглим військовим можна протягом 2 тижнів. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
З Україною в серці. Із такою назвою у Хмельницькій обласній філармонії влаштували благодійний захід. Ініціатором дійства став викладацький та студентський колективи гуманітарно-педагогічної академії. Масштаб заходу вражав, адже тут і виставки, і ярмарок, і арт-аукціон, завдяки якому вдалося зібрати чималу суму для українських захисників. На що витратять кошти, розкажуть мої колеги.
Патріотичний концерт, ярмарок, виставки та арт-аукціон – все це і не тільки підготували для учасників другого благодійного заходу на підтримку Збройних сил України з Україною в серці. В такий спосіб колектив Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії збирають кошти на найнеобхідніше для українських захисників.
На аукціоні буде представлено понад 40 робіт, ну і буде дуже гарний концерт. Це і поліцейська академія міста Хмельницького, це муніципальний хор, це козаки Поділлі, Моторола, таємний гість, гарне вітання від Лесі Нікітюк, нашої випускниці. Тобто ми сподіваємося гарно попрацювати для того, щоб отримати гроші. Гроші сьогодні дуже необхідні для Збройних сил України.
Понад 4 десятки лотів, а це розмальовані гільзи, тубуси, фляги та каски. Все передавали самі захисники, а отже прикрашали студенти.
Брелочки ми малювали більше такі, щоб можна було і продати, і були дуже гарними. А більші гільзи розписували вже під якийсь сенс. Кожен вкладав своє. Я особисто малювала більше патріотичні, а також саме мого авторства є два лоти на військову тематику.
Придбати сувеніри можна було і на ярмарку. Відвідувачі кажуть, неймовірний захід, а головне – потрібний.
Ми купили ось такий символ нашої України. Ще купили брелок, але ми тільки прийшли, це тільки наші початкові придбання. Приймаю участь в аукціоні, який проводить Гуманітарно-педагогічна академія вдруге. Сьогодні я прийшла з представниками нашого колективу, щоб вони побачили, долучилися, бо це дуже зворушливо. Але головне, що це дуже потрібно для нашої армії.
Загалом протягом вечора вдалося зібрати понад 275 тисяч гривень. Однак банки не закривають, аби таки зібрати анонсовану суму. Самі ж військовослужбовці приємно вражені, адже минулого року завдяки заходу закрили усі нагальні потреби.
Це вже неодноразова акція. Того року ми закупили усі необхідне обладнання для безпосереднього залучення та для купівлі усіх цих FPV-дронів, а також 3D-принтери безпосередньо для створення боєголовок, для скидання. Тому вже почали, а зараз будемо вже протидіяти тому, що наробили. Допомога важлива, тому що противник, так само як і ми, почав використовувати дуже багато FPV-дронів, а допомога зараз ця буде спрямована безпосередньо на протидію їхньої. Тому це є важливо, тому що це життя та безпека безпосередньо усіх моїх хлопців.
Особливого настрою учасникам заходу добавили виступи талановитих колективів. А це і студенти академії, ансамбль пісні й танцю «Козаки Поділля», оркестр Нацполіції, камерний хор та зіркові гості. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Сезон відпусток розпочнеться за декілька тижнів. Це найкращий період для відновлення психологічного здоров'я та фізичних сил. Якому відпочинку віддають перевагу хмельничани, наші журналісти поцікавилися у щоденній рубриці «Питання дня».
До літа залишилось зовсім трохи, а отже час планувати відпустку. Як хмельничани хочуть провести свій відпочинок, дізнаємося.
Хотілося б на море, але зараз, на жаль, немає можливості.
Надіюсь, позитивно <laughs> проведу. Ну, точно не будемо нікуди виїжджати, ну, можливо, на річку Дністер з палатками часто їздимо. А так то, ну, будемо по мірі можливості, але будемо тут, а в Хмельницькому, якби старатися розвиватися тут.
Зараз таким часом ніде навіть і не поїдеш. Ви знаєте, що відбувається в країні, то зараз якби не до відпусток.
А якщо все ж буде, що хочете робити?
Ну, якийсь на Дністер поїхати, на море, можливо, якщо буде можливість.
В гори подалі.
В гори, да.
Да, від людей, від всіх, від цих всіх подій відпочити.
Ну, тут в Хмельницькому буду. Я працюю з дітьми, так буду надалі працювати.
На роботі.
Чому?
Так потрібно. Немає більше де.
А як би хотілося?
Хотілося, звісно, в Одесу, на море. А так на роботі.
На дачі.
А що будете робити?
Копать, садить, сапать.
В селі. А що будете робити?
Що будемо робити в селі?
Ми будемо збирати ягоди.
Ну, не знаю, чесно.
А що б хотілося робити?
Ну, поїхати на море. І все, літня відпустка. А так то більшість в городі можна, але хочеться більше на море.
Планую відпочити добре, набрати сил і щоб продуктивніше працювати.
Якби не було цього всього, дай Бог, вже воно закінчиться, буде море. А так, скоріше всього, що буде в мене маленька дитина, то буде ціле літо з дитиною. Дай Боже, щоб все було все добре.
Шкільне життя – вир незабутніх миттєвостей. Випускний рік – особливий період. Окрім звичних уроків і підготовки до вступу, школярі намагаються наповнити цей рік важливими моментами, які пронесуть через усе життя. Вже стало традицією нагородження медалістів у Деражні відзначати танцювальним флешмобом. Зворушливий танець бачили і наші колеги.
Хвилювання батьків і танцювальний флешмоб. Випускники навчальних закладів Деражні на головній площі міста зустрілись задля святкування Дня вишиванки.
Більше 100 випускників сьогодні от в єдності з усім народом в такий день, і вони хочуть також показати, що вони є українцями, є ідентичними і з вірою в серці, з вірою в перемогу.
Запальні номери від випускників, співочі виступи та найголовніше – єднання. Адже вже за декілька тижнів у кожного розпочнеться вступна кампанія, і вони із сумом згадуватимуть свої шкільні роки. Тож вважають, що традиція зустрічатись разом важлива.
Я вважаю, це дуже важливо. Взагалі, це свято таке родинне. Ну і дуже гарно носити вишиванку, тим більше, що зараз в Україні війна.
Я впевнений, що це дуже потрібно учням через те, що це українські традиції. Як сьогодні говорили на сцені, що коли ми одягаємо вишиванки, в нас це об'єднує. І я відчув сьогодні таку єдність з одинадцятикласниками і зі всім українським народом, яку давно не відчував.
Після виступів відбулось нагородження золотих та срібних медалістів. Не оминули увагою і школярок, які показували хороші результати на спортивній арені.
Сьогодні у нас було 15 медалістів, і дві людини отримали відзнаки за високі спортивні досягнення. Вони отримали за високі спортивні досягнення, отримали сертифікат на 2000 гривень, кожен по 2000 гривень, за золоту медаль отримали 500, за срібну 400 і за бронзову 300.
Символічні подарунки стануть чудовим нагадуванням про шкільні роки, які діти пронесуть через усе своє доросле життя. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Цією інформацією завершуємо підсумок. Стежте за нашими соціальними мережами та щоденними випусками «5 хвилин на головне». Там завжди оновлена та перевірена інформація. Бережіть себе та своїх рідних.